Всім привіт! Я вже їду далі. Все ще на ес п'ять, але вже скоро буде з'їзд на А два за п'ять кілометрів. Значить, ситуація яка? Зарядка дуже зручно стоїть. І основна проблема пов'язана з чим? Черги. Сьогодні дуже напружений день, багато людей повертаються з відпусток. І заряд, зарядка, вся заправка перегружена, майже, майже аварії, бо люди одні заїжджають задом, інші передом на ту заправку, потім заправилися, стоять, блокують заправку, поки стоять у черзі на касі, хоча є застосунок мобільний, можна було б заплатити з мобільного застосунку, або можна відставити просто машину і сказати, що, скільки літрів ти заправив, щоб хтось уже міг під'їхати, там, хтось уже міг підключитися. Але все одно це не дуже пришвидшить, бо на черги на касі. Тобто я підключився до Орлену, до зарядки сто кіловат. Тесла все одно пробувала підігрівати батарею, все одно мені писала, що неоптимальна швидкість через підігрів. Хоча якби вони не підігрівали, я думаю, вона б була...
Za dwa kilometry jedź dalej w prawo w A dwa, trzydzieści w kierunku na Poznań, Świecko.
Окей. Добре, зараз з'їжджаю. Я думаю, що якщо б вона не підігрівала, було б більше, мож... більше швидкості, більше кіловат. Хотілося б опцію EcoCharge в Теслі на сторонніх зарядках. Зараз, власне, ми вже під'їжджаємо до наступної зарядки такої Orlen. МОП. Як вона називається? Ну, добре, я вам зараз скажу. Але завдяки тому, що поки я скористався зручностями на заправці, поки я постояв у черзі, щоб придбати каву, бо я не помітив того автомату кави, де можна було платити PayPass, поки я помив лобове скло машини, ну, було вже сімдесят вісім відсотків зарядки. Це було майже дев'ятнадцять хвилин тривала сесія зарядки. І я хотів ще записати відео.
Teraz jedź dalej w prawo w A dwa.
Я хотів ще записати відео таке в стилю селфі, з селфі-палкою на вулиці. Щось скоментувати про цю зарядку, але в мене просто не було часу, тому що приїхала вже бі ем дабл ю ай чотири. І це не був Олексій Бодня, це був якийсь польський водій.
Не було часу розмовляти, він запитав, чи там я ще довго буду заряджатися. Я кажу, в принципі, мені вже не треба, я вже можу відключатися. І він такий: о, супер. І стоїть і чекає, коли ж я відключусь. Ну, то, тому довелося швиденько від, відключатися і виїжджати, бо немає сенсу там стояти далі, якщо ми не заряджаємося. Але завдяки тому, що я зарядився до сімдесяти восьми відсотків, тепер мені машина, ну, A Better Route Planner порахував, що я не потребую їхати в Познань. Я потребую їхати на Ionity Świecko. А, Тесла мені ще підігрівала батарею. Зараз Ionity Świecko. сто шістдесят сім кілометрів. Edit Trip. Змінюю, щоб Тесла мені не варіювала.
Jedź na zachód, pozostając na dwa, S pięć przez szesnaście kropka dziewięć kilometra.
Змінюю маршрут. І їдемо на Ionity Świecko.
Jedź na zachód, pozostając na L dwa, E trzydzieści przez sto siedemdziesiąt trzy kropka dziewięć kilometra.
Тесла вважає, що ми туди приїдемо з зарядом три відсотки. Ну, будемо робити йоло, будемо намагатися. Пише, що треба залишатися нижче ста двадцяти кілометрів на годину, щоб доїхати. Зараз подивимося. A Better Route Planner вважає, що ми туди доїдемо з зарядом сім відсотків. Окей. Зараз ми виїхали на автостраду А два. Це заря-, платна автострада, але тут якісь дивні участки. Тут є шматок автостради, де треба купляти електронну віньєту. І немає шла-, шлагбаума, просто їдеш. І якщо ти не заплатив, то тебе якось перевірять і дають, впаяють штраф. А є участок автостради, де просто їдеш, нормально, шлагбаум, приїжджаєш, платиш, поїхав далі. Сподіваюся, я їду правильно. Бо я не знаю. Добре.
Ну, поки що, поки що я е, завдяки тому, що Тесла мене попереджає, що я дойду туди з трьома відсотками до Шведського, я при, пристосувався, їду за якимось причепом сто шістнадцять кілометрів на годину. Подивлюсь, як буде прогноз Тесли змінюватися, і тоді вирішу. Від зарядки я вже від'їхав вісімдесят два кілометри, витратив шістнадцять кіловат годин, середнє споживання енергії сто дев'яносто сім. Могло бути ще нижче, якби вона не охолоджувала, потім не підігрівала батарею до п'ятдесяти градусів на зарядку для суперчарджера в Познані. Суперчарджер в Познані я не хочу їхати не тому, що там немає місць, там повно місць вистачає. От, е, я не хочу туди їхати, тому що це крюк. Зараз, <laughs> там зараз зарядка перегружена. Зараз, по-перше, що ми, по-перше, що ми вже ввійшли в високі ціни, це ціна два п'ятнадцять за кіловат-годину. По-друге, тільки два роз'єми вільних. Це означає, це означає, що нам доведеться чекати сімдесят, ну, на, на, отримуючи тільки сімдесят п'ять кіловат. Тепер файно є по апдейтах навігація Тесли показує фотографію, показує додаткову інформацію, можна собі подивитися. Це мені подобається, що вони таке зробили. Ну, але ми не будемо заїжджати, тому що крюк. Я не хочу втратити сорок хвилин і ще й стояти, заряджатися повільніше, ніж на Орлені. Добре, нам ще їхати годину двадцять п'ять хвилин, сто сімдесят два кілометри. Прогноз Тесли збільшується, вже чотири відсотки. Я думаю, що ми десь зрівняємося з прогнозом A Better Route Planner і доїдемо туди десь на вісім відсотків. Ну, я не буду сильно перевищувати. Зараз собі виставив speed limit згідно з обмеженням швидкості на цьому відрізку. Тут сто двадцять, то я виставив собі сто двадцять. Їду собі далі. Ну і так, окей. Погода добра, вітерець є, п'ятнадцять градусів за бортом, сорок дев'ять п'ятдесят у батареї. сорок дев'ять і п'ять, п'ятдесят п'ять. Тобто різниця між самою гарячою батарейкою і самою холодною коміркою всього один градус Цельсія. Це дуже добре. Порівняйте з тим, які різниці у машин Kia Hyundai, вісімсот вольтна платформа, десять градусів, одинадцять градусів між самою гарячою і самою холодною Самим гарячим, самим холодним сенсором. До чого це може призвести? Це може призвести до того, що одні комірки будуть перегріватися, деградувати швидше, і в батареї буде збільшуватися імбаланс. А в Теслі, я сподіваюся, що імбаланс може бути тільки результатом бракованої комірки, а не того, що вона нерівномірно гріється. І окей. Слухайте, ну їдемо далі. Зараз п'ятдесят три відсотки. Так. А, скільки ми заряджалися? Там дев'ятнадцять хвилин ми заряджалися, двадцять три кіловат години витратили. І по грошах це було шістдесят п'ять злотих, п'ятдесят грошей, чи щось таке. Ну, тобто, можна жити. Зараз трохи обжену то Ford Focus, але може він чекав, поки, поки я почну його обганяти. Добре, бувайте. Триматиму вас у курсі.